Отруєне повітря. Хто і як забруднює черкаське повітря, вже знають фахівці Черкаської санепідемстанції. Нещодавно вони провели дослідження неподалік промислових підприємств Черкас та поблизу автомагістралей. Аналізи показали, що лідери серед підприємств-забруднювачів повітря – ПАТ «Азот» та Черкаська ТЕЦ, стверджують санітарні лікарі. Не озонують атмосферу і низка дрібних промислових підприємств. Та усе ж найбільше шкодять здоров'ю черкащан не промислові об'єкти, а автомобілі. На перехрестях Смілянської Ільїна, Смілянської Благовісної та Шевченка Смілянської кількість забруднюючих речовин у повітрі перевищує норму у 3-4 рази.
Результати лабораторних досліджень свідчать про те, що в окремих випадках під факелом викиду окремих підприємств мають місце перевищення гранично допустимих концентрацій, але це не в великому обсязі проб, в 1,2, в 1,8 рази. Проте забруднення атмосферного повітря в зоні руху автотранспорту в житлових мікрорайонах значно вище, це за рахунок викидів автомобільного транспорту.